Десь приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яностому році я їхав з одним другом своїм, це було у Львові в трамваї, в тролейбусі, не знаю. І ми тоді мріяли про дуже великі справи для Бога. І він каже, я... Він мене питає, як ти думаєш, каже, скільки ще взагалі проіснує, ну, світ, чи Христос прийде? І я йому кажу, я думаю, так років шість, п'ять, сім, десь так от. Він каже, ні, я думаю менше, десь чотири роки. І якби я тоді міг думати, що я зустріну ще дві тисячі сімнадцятий рік, вряд ли би повірив. Щось тоді, коли був молодий, дуже вірив, що Христос от-от має прийти, але вже стільки часу пройшло, і воно ще не відбулося. І ми далі святкуємо, зустрічаємо нові роки. Я хочу заспівати пісню, вона не є новорічна, але вона направляє нас всіх до моменту, коли ми прийшли до Бога і, напевне, почали чекати Його приходу, Його, коли Він приходить до нас, до нашого життя. Я помню день, когда меня спасла любовь великая, любовь Христа. Я помню день, когда в погибель шел, тогда меня нашел Спаситель мой. Падал снег, укрывая все собой, и на землю грязную чистоту он нес, словно снег, словно чистый белый снег, мою душу грешную убелил Христос. А снег все шел, как символ чистоты, Христом искупленной моей души. И слышен голос где-то с высоты: иди вперед, дитя, и не греши. Падал снег, укрывая все собой, и на землю грязную чистоту он нес, словно снег, словно чистый белый снег, мою душу грешную убелил Христос.
Словно снег, словно чистый белый снег, мою душу грешную убелил Христос. Слава Богу!